Ось такий міні-вентилятор – хід продажів. Він займає мало місця, працює на батарейках або ж заряджається від комп'ютера. Найчастіше такі купують офісні працівники, аби поставити біля комп'ютера. Продавці кажуть, щойно стало спекотно, почався і сезон продажу різних систем охолодження.
Якщо в середньому в день купують приблизно зараз у нас 3-4 кондиціонера, тобто якщо взяти 7 днів, то в середньому не менше 25, десь приблизно 20-25 кондиціонерів.
Віконні кондиціонери найпростіші. Їх можна встановити самотужки. Та більш популярні ті, що складаються з двох частин – зовнішньої та внутрішньої. Встановлення такого кондиціонера найменше вартує 800 гривень. Є ще й мобільні. Їх можна просто поставити у кімнаті.
Деякі кімнати, які не мають, наприклад, технічної можливості поставити їх, мається на увазі десь на стіну, десь там дах заважає, десь ще щось, балкон, наприклад. І, відповідно, деякі кімнати треба, щоб охолодити, відповідно, треба мобільний кондиціонер. Тому таке питання в мене і виникло, і я його вирішую.
Ціна кондиціонерів залежить від потужності та площі охолодження. Найдешевші – 2000 гривень, дорожчі – бізнес-класу – майже 10 тисяч. Простішим та не менш популярним порятунком від спеки є вентилятори, хоча у них інші функції.
Вентилятор не охолоджує приміщення. У вас є в приміщенні повітря певної температури, він його просто ганяє. Створюючи вітер, вам ніби комфортно під тим вітром, так, питань немає, але він не опускає температуру приміщення.
Новинка серед вентиляторів – ароматизатори та зволожувачі.
Суть його роботи в тому, що внизу в вентиляторі є корпус, бачок, в який наливається вода, і поруч з тим, що вентилятор крутить лопастями, ганяє повітря, звідси буде виходити холодна пара, яка зволожує приміщення, що літом, в принципі, важливо.
Є й альтернативні варіанти охолодження. Це зволожувачі повітря. Їх найкраще купувати для дитячої кімнати. Зволожувач вмикають на ніч. Він випускає холодну пару і опускає температуру в приміщенні на кілька градусів. Марта Когут, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.